У цьому відео за дві з половиною хвилини ми складемо пазл на п'ятсот елементів і розкриємо всі секрети складання. Перед вами пазл Ан двісті двадцять п'ять «Відбудуємо нашу мрію» із першої колекції Ukrainian Puzzles, яка присвячена зруйнованим українським пам'яткам. Отож, з чого ми починаємо? Для початку ми відбираємо всі елементи з одним рівним краєм для того, щоб скласти рамку, край нашого пазлу. Також в процесі відбору пазлів з одним рівним краєм для складання рамки я люблю відбирати пазли одного кольору у нижню частину коробки, так би мовити, на десерт. У даному випадку це пазли блакитного кольору, які пізніше складуть фрагмент із небом. Пазли для рамки відібрано, починаємо складати. Тут в мене на кілька секунд з'їхала камера, але зараз ми це поправимо. Я почала складати пазл знизу, рухаючись догори. Рамка майже готова, докладаємо фінальний пазл і тішимось результатом. Початок є. Переходимо до основної частини. Можна починати складати від краю або з яскравих контрастних фрагментів, пазли яких відрізняються від інших. Щоб скоротити ваш час на перегляд цього відео, ми його прискорили і хочемо показати готовий результат. Сподіваємось, поради були корисними. Переходьте на сайт ukrainian puzzles крапка com та замовляйте свої особливі Ukrainian Puzzles. Прибутки від продажів будуть передаватися на відбудову України.